Вона була перлина для всіх українців одна козацька моя Україна, її золота столиця.
Негодами лютими бита, віками ти йшла до мети, тобі в небі зорею світити і волю і долю мети.
Милося свята. Ми вклоняємося тим, хто шаблями колись, а нині з автоматом наш спокій збереже і захищає всю нашу велику родину, рідну землю, мою Україну.
Віки у серцях і в пам'яті народу України, і не дозволять нашим ворогам перетворити вітчизну на руїни.
Ми вистоїмо, здолаємо катів, як маків цвіт, розквітне Україна на тих місцях, де тепер ідуть бої, в земній поклоні схилиться калина.